Чистимо картоплю. Яблучко ми просто ріжемо. Зайве в яблучко забираємо. Далі для маринаду ми візьмемо оп, однозубчатий чесник, чилі, винний оцет. Заливаємо так обережно соєвим заливаємо. Вуршестерський соус. Тепер трошки солі, чисто підкреслити страву. Заливаємо холодною водичкою і відставляємо півгодинки, хвилин сорок. Баклажан десь півтора-два сантиметра завширшки відрізаємо в, в крахмаль.
Паніруємо в крахмалі. Моркву як ми нарізаємо?
Баклажан.
Смужки тоненькі.
Тоненькі смужки. Чилі перчик у нас так, і потім в половинку. Бо давай болгарський перчик. Червоний перчик є. Тепер ще селеру давай. Треба позбутися цього і позбутися цього.
Цибулі нам треба багато.
Половинку від цієї напівкільцями, да. І будемо обсмажувати. Ми нагріваємо олійку нашу оливкову. Буде трошечки шкварчати наша.
О, oh, yes. Трошки солі.
Я трошечки його ще прокалю, щоб він пропікався зсередини.
Клас. Угу. Давай знімати. На папер.
Цей можна перекинути ось так. Цибулька, і можна після цього моркву, потім селеру, потім чесник. Селерку?
Перчик потім, да?
Так, а перчик в самому кінці. Давай перчик добиваємо. Сюди можна було б саке, звісно, ще додати. Збризнути отак. Давай трошечки соєвого. Ще, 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 щоб підлити. О, так.
Трошечки від себе. Liquid aminos. Oh my.
Не жалію кисло-солодкого. Можна дати йому трошечки відпочити. На крупну терку ми натираємо картоплю. Картопля з яблуком готова.
Угу.
Ви не уявляєте, які йдуть аромати.
Перчим. Да?
Так, трошечки. Презентація.
Баклажан.
Баклажан. Даємо ось так. І викладаємо сюди. І нарешті фудпейрінг довершується тим самим неймовірним коктейлем, який Олександр розробив саме під цю страву. Лаймовий бітер.
Верджус.
Тут скільки ми дали?
п'ятнадцять. Манго горілка, яка настояна на винограді. двадцять п'ять. Кордіал ревень, яблуко, лемонграс. Динний дистилят. Японський ром, який омитий м'ятним маслом.
Стір.
М'ятна олійка і м'ятна есенція.